Трагедія безотцовщини майбутніх поколінь. Виклики та рішення. Війна завжди несе за собою руйнівні наслідки для суспільства, зокрема для молодого покоління. На жаль, нинішній стан війни в Україні впливає не тільки на матеріальні аспекти, але й на моральні та етичні цінності молоді. В умовах повномасштабного конфлікту, де агресія та ненависть стали повсякденними явищами, ми ризикуємо втратити покоління, яке виросте в атмосфері насильства та беззаконня. Це покоління може стати жертвами безотцовщини, тобто відсутності позитивних чоловічих прикладів та моделей поведінки. Насильство та агресія, з якими стикаються діти під час війни, можуть відобразитися на їхніх майбутніх сім'ях. Молоді люди, які виросли в умовах насильства, не знають інших моделей поведінки. Це може призвести до високого рівня насильства в сім'ях, що загрожує майбутньому нашого суспільства. Дівчата, які одружуються на таких хлопцях, ризикують стати жертвами домашнього насильства. Їхні чоловіки або співмешканці можуть бити їх, оскільки не матимуть навичок вирішення конфліктів без застосування сили. Це створює серйозну загрозу для майбутнього покоління і потребує негайних заходів. Сучасне телебачення та інші медіа постійно транслюють сцени насильства та агресії. Це особливо небезпечно для дітей, які беруть участь у створенні дронів та інших військових засобів. Вони радіють успіхам у їх застосуванні, не усвідомлюючи повною мірою наслідки своїх дій. Крім того, вони часто стають свідками або учасниками агресивних дій, що закладає у їхню свідомість модель поведінки, засновану на насильстві. Після отримання Україною незалежності виросли два покоління, які після закінчення інститутів не змогли знайти належну працю за спеціальністю. Освіта не встигає за ринком праці, і це вплинуло на ставлення багатьох батьків до освіти. Багато з них не змогли знайти роботу за спеціальністю, на якій навчалися в інституті, що призвело до зневаги до системи освіти. Ця зневага передається дітям. Батьки можуть дозволяти дітям прогулювати школу або говорити зневажливо про вчителів та освіту. Розуміючи, що систему освіти потрібно вдосконалювати, ми маємо визнати, що таке ставлення батьків формує у дітей зневагу до людей з досвідом, старших людей. Таким чином, молоде покоління виростає зневажливо ставлячись до людей похилого віку, вчителів та батьків. Використання нецензурної лексики у повсякденному спілкуванні стає нормою. Це явище поширюється не тільки серед дорослих, але й серед дітей. Така культура спілкування лише підкріплює агресію та негативні емоції, що в кінцевому підсумку призводить до конфліктів та насильства.
Для того, щоб запобігти насильству в майбутніх поколіннях, необхідно вжити рішучих заходів вже зараз. Перш за все, треба максимально захистити дітей від інформації про насильство та вбивства. Потрібно обмежити доступ дітей до інформації про війну настільки, наскільки це можливо. Це не означає повну ізоляцію, але важливо зменшити їхнє залучення до таких подій, щоб вони могли зберегти своє дитинство і не стати жертвами психологічних травм. Далі на всіх телевізійних програмах, YouTube-каналах та інших медіа слід заборонити використання нецензурної лексики. Блогерів та інших медійних осіб, які порушують цю заборону, потрібно штрафувати та блокувати їхні канали. Необхідно відновити повагу до старших людей та освітнього процесу. Це можна зробити через соціальні кампанії та освітні програми, які пропагують повагу та етичні цінності. Важливо виховувати дітей у дусі захисту та турботи, а не агресії. Вони повинні розуміти, що їхнє завдання – захищати слабших, а не використовувати свою силу для насильства. Після закінчення війни необхідно створити програми підтримки для родин, щоб допомогти їм подолати наслідки війни та побудувати здорові відносини. Війна залишає глибокий відбиток на майбутніх поколіннях. Щоб уникнути трагедії безотцовщини, необхідно вже зараз вжити рішучих заходів для виховання молоді у дусі поваги, турботи та захисту. Лише так ми зможемо забезпечити здорове та щасливе майбутнє для нашого суспільства.